Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні давайте разом з вами побалакаємо про садові рослини, декоративно-листяні будемо ми з вами роздивлятися квіти. І почати я хочу саме з гейхери. Ось такий в мене є чудовий сорт, який в мене, як ви вже побачили та зрозуміли, під'їдають равлики, можливо, я так думаю. Не знаю, що то за живність, це я так міркую з цього питання, але щось його, бачите, з'їдає мій кущик. Дуже люблю гейхери, є в мене невеличка колекція цієї квіточки. Я пропоную вам також подивитися, дізнатися мою mini колекцію. Лишу вам в описі до цього відеоролика посилання. Подивіться, який в неї гарнесенький листочок, дуже симпатичний. Взагалі мені її презентувала подружка, і мені дуже вона подобається. По-перше, це є згадка, це місцева рослинка. У мене, бачите, старенькі листочки ще тут не обрізані. Поруч зростають крокуси, дуже крупноцвіткові. Мені подобається ось такий розсічений різний її листочок, дуже гарнесенький. Ну, так от, якщо придивитися, вона невисокого зросту, десь там до тридцяти сантиметрів буде, дуже симпатична, обожнюю її. Це в мене є така згадка про часи після окупації. І ось коли я на неї дивлюся, завжди згадую, що в той час я саджала, чим дихала, ну і що відбувалося в той період в моєму садовому житті. Зараз я потихесеньку буду продовжувати вас знайомити з іншими рослинами. Ви бачите, як пошкодив мороз, точніше, перші приморозки весняні, саме ось цей пізньоцвіт, він є звичайний. Якщо знайду, звісно, вам покажу світлинку, як він виглядає. Це також у мене презент від подружки, мої вітанечка Сумської області, місто Буринь. Ксюня, якщо ти дивишся мене, мої тобі вітання. Поруч зростають з цим пізньоцвітом у мене флокси. Пізньоцвіт до мене приїхав також на обмін, я дуже задоволена, у мене багато таких є рослин. І ось, наприклад, бачите, ось ця піларгошка, яку я купувала, та ми з вами все це бачили в моєму відео, яке є на каналі у мене, можна також бачити посилання.
під цим відео в описі. Я лишу його вам, щоб ви могли подивитися, роздивитися, які вони до мене приїхали. Я маю на увазі пеларгонії. Тут в мене, бачите, зростає примулка із серії Поляна. Це тут я намагаюся вам показати сорт Flame, дуже крутезний, симпатичний. Друзі, я взагалі не розумію, як можна не любити примули. Неважливо, які у вас є види та сорти, серії. Подивіться на цю гарнюнічку, начебто нічого особливого. Вона, до речі, в мене, бачите, саме на цьому кущику є зовсім простесенька, але це є сорт, також має такі і простенькі, і напівмахрові квіточки. Інші, як ви бачите, кущики, вони не заквітували, а всі пішли у зелень, вегетували цього року навесні, і я буду вірити, що на наступний рік вони просто мене порадують своїм цвітінням і подарують безліч симпатичних квітів. Сьогодні я пропоную в цьому відеоролику, друзі, з вами побалакати про декоративно-листяні рослини. Сьогодні пропоную разом з вами роздивлятися хости. Я хочу вас познайомити з тими сортами, які зростають у моєму садочку. Також маю невеличку колекцію цієї квітки. І сьогодні пропоную разом з вами її роздивитися. Ось так виглядає цей сорт Funny Mouse, якщо я не помиляюся в його назві. Дуже симпатична. Купувався в мене цей сорт, якщо я не помиляюся, по е, року його придбання, це двадцять третій. Брала я його однією розеточкою, як ви бачите, встигла вже розсадити. Мені дуже подобається ця хосточка, вона є мініатюрна, подивіться, як вона виглядає на фоні пізнього цвіта. Дуже така малявочна, ну не більше вона там йде на сьогодення десять сантиметрів, і мені здається, тут і навіть і десяти сантиметрів немає. Дуже крутезна виглядає своїм блакитним відтінком та акантовочкою, як ви бачите. Я хочу якийсь тут кущик прибрати і між ними, отак вздовж дорожки, планую посадити восени, точніше розсадити примулку крем. Хочеться мені її тут бачити якомога більше. Подивіться ще на одну гарнезну красотульку. Також із серії йде міні-хосточок, міні-скірт зветься ця гарнюнічка. У цього сорту мені дуже подобаються хвилясті краєчки на її пластинці. Також відтінок, він такий йде блакитно-зеленкуватого цвіту і дуже цікава ось така облямівочка в лаймового кольору. Ну, вона туди і далі, Влітку буде більш насичена жовтою. Цікавий такий сорт, я її, звісно, не ділила, вона повільно наростає так, як і попередній сорт, але попередній все ж таки я встигла це зробити, а ось цей сорт, про який ми з вами балакаємо, так в мене і не вийшло, не вистачило в минулому році часу, я це не робила. А примулку хочу між ними посадити, і мені здається, вони просто будуть один одного доповнювати. Я не хвилююся, що примулка буде забивати хосточки, я її просто буду кожного року розсаджувати. І отут біля пізньоцвіта, хости, просто зроблю таку галявину з цих квітів. Мені здається, буде все непогано виглядати. Ще одна красотулька, я підписую вам її назву, щоб я не перевирала в назві, в її вимові, бо, знаєте, ну, сан... Ну, не буду казати, дівчатка, ви зараз все бачите, якщо щось робите, відволікайтеся, подивіться. Дуже вона мені також сподобалась на світлині у продавця, я вирішила її придбати, бо зацікавив ось цей листочок видовжений. Я обожнюю незвичайні такі хости, які мають цікавий, на мій погляд, вигляд у садочку. І мені здається, саме цей сорт, отут поруч з пізньоцвітом, також з довгими листочками, з цими малявками по краєчку моєї доріжки, вони просто неперевершено один одного доповнюють. От як ви рахуєте? Подивіться, якщо щось робите, скажіть свою думку з цього питання, чи подобається вам ця така моя композиція, яку я створюю, чи ви щось би ще змінили, або навпаки щось би додали. Буду рада, якщо ви поділитесь своїми враженнями, або щось мені запропонуєте із серії додаткових якихось моментів ландшафтного дизайну. Далі хочу вам показати, як виглядає після дощика примулка. Друзі, подивіться, її квіточки іще б і далі б, мабуть, квітували б, дарували б мені радість, натхнення, свій аромат, який має цей сорт. Але дощик пройшов, і, як ви бачите, квітки вже втратили свою чарівність. А ця примулка, яка в мене також зростає, ну, років за двадцять, це точно в моєму садочку. Подивіться, як вона крутезно виглядає після дощика. От їй від слова зовсім нічого немає, вона чудова, симпатична. І порівняння з примулою Біларіна сорту крем, отак, якщо разом придивитися, то вони, дівчата, просто різняться після дощу. Тому крем я хочу ось тут розсадити, можливо, безвременники, хоста, коли розростеться, трошечки будуть прикривати квіти примулки. Ну, будемо з вами в подальшому це бачити. А тут мій помічник завжди зі мною, завжди поруч, намагається тут мені заважати в зйомці відео, ну, а також Завжди путається під ногами, але тим не менш, без нього ми не можемо пройти нікуди, бо він завжди зі мною. Подивіться, друзі, ще один сорт хости. Я не знаю її назви, бо мені також її презентували подружки, садівниці з нашого міста, тому вона в мене з'явилася ще до війни. У садочок мій потрапила. Я її посадила тут поруч з маміними нарцисами. Також у мене є ось цей сорт хости, і вона чудово виглядає у поєднанні з один одним. Це є сорт Golden Tiara. Якщо я правильно вимовляю, я підпишу, щоб не бути голословною, ну і також не вводити вас в оману. Мені подобається цей сорт хости, тому що вона гарнесенько, бистро наростає, і за її допомогою можна створювати також ландшафтні композиції, тому що при своєму бистрому зрості вона може заполонити будь-який куточок затіненого саду на вашій ділянці. От подивіться, я зараз вам намагаюся їх показати, як вони крутезно один з одним дивляться. Мені здається, тут біля нарцисів оці дві хости, вони просто неперевершені. До речі, цей сорт, я маю на увазі не оцей Голтіара, а той, що більше біля нарцису, не біля, а під кроною дерева. Вона має набагато більше свою листову пластинку у порівнянні саме з цими екземплярами, які зростають під деревом. І отам, бачите, вдалечині я намагаюся вам її показати ближче. Ось, подивіться, будь ласенька, буду зараз намагатися вам її показати. Не хочеться мені обходити, хоча, мабуть, все ж таки підійду. Ось, бачите, ця красунечка, вона така статна, на мій погляд, не дуже високого зросту, десь там до сорока сантиметрів, але вона в мене зростає, ну, років, мабуть, ну, до п'яти-шести, не більше, десь ось так от. А тут біля дерева все ж таки її пригнічують і коріння самого дерева, і нарциси, і інші рослини. Тобто, можливо, ґрунт тут у мене також не дуже добрий у порівнянні там, де ви її тільки що бачили, бо тут в мене є все ж таки солонець більша, а ось цей екземпляр, все ж таки я вирішила підійти, його вам показати. Тут у мене насипна земля, вона гарна, такий, знаєте, справжній чорнозем український, тому тут вона показує свої справжні і потенціал, і свої соковиті листочки, тобто справжній свій колір і зріст, який видає цей сорт хости. Я не знаю, як вона зветься, можливо, хтось із вас, дівчатка, хлопці, знає. Напишіть мені, будь ласонька, як звуть мою красунечку, бо я її обожнюю за те, що вона така, знаєте, здоровенна, ну, по листовій пластині, середньо наростає, ніжка в неї он трішечки піднята, не набагато у порівнянні з іншими сортами. Обожнюю цю красунечку, бо виглядає вона на садовій ділянці дуже і дуже ефектно. У нас пройшовся дощик, і ось бачите, так виходить, що я саме в цей час знайшла його і вирішила вам зняти це відео, його фрагменти, бо далі розпочнуться сапання, відправка ваших посилочок, тому буде ніколи. І я вирішила показати вам інші сорти також моїх хост, які зростають у мене на ділянці. Є в мене їх певна кількість, це в мене старожил. Дуже і дуже, мабуть, років, ну, скільки я там садівництвом займаюся, майже вже тридцять, ну, тобто вона дуже старенька, оце так, знаєте, я її розмножую до якоїсь певної кількості екземплярів, продаю, а потім щось собі лишаю, і отак вона в мене наростає. Тобто завжди є невеличкі куртинки, десь в декілька екземплярів, там по дві, по три, потім я її один з них ділю і продовжую так, знаєте, по колу. Але я від неї не відмовляюся, бо обожнюю її цвіт і зелений, і трошки тут є салатового, і біленького. Мені дуже вона подобається. Сантиметрів вона йде там, мабуть, ну, тридцять-п'ятдесят, отак. Все залежить від того, де вона зростає, на якому місці, ґрунти також поруч зростає. Бачите, тут у мене геліопсис, якщо я правильно вимовляю. І ось так дві красунечки у підніжжі смородини, вони прикрашають ці кущі, ну і намагаються також мені милувати око, коли я поруч проходжу. А ось ці гарнезні, неймовірно крутезні відтінки, неважливо, якої хости, чи цього екземпляру, чи якогось іншого, вони просто придають нашим садочкам елегантності, на мій погляд, та вишуканості. Ще одна моя гарнюнічка від подружки-садівниці. Ось бачите, який в неї є цікавий візерунок. Можна так, знаєте, трошки залипнути, коли її розгледіш. Я її люблю, вона в мене така трошечки тут в тіні, мабуть, але я б все ж таки її рекомендувала для неповної тіні, а більш-менш такої ну, мабуть, на півтіні або десь там, знаєте, з частковим сонечком. Воно також чудово виглядає, не дуже швидко наростає. Мені здається, якесь там око правильно її називають. Ще одна моя красотулька, яка нещодавно у моєму садочку з'явилася. Щось я так рахую, осінь двадцять третього року, мені здається, я закуплялася хостами в невеликій їх кількості, бо у мене, дівчата, з ними є дуже цікава історія саме пістрявості. Але цей сорт, я його зараз вам підпишу, щоб ви також мали змогу і розуміли, який це саме є сорт красотульки. Я обожнюю, ще раз вам нагадаю, ось такі видовжені хости в блакитних особливо відтінках, тому вона, звісно, привернула мою увагу. Я її у минулому році розсадила на ділянці, яку ви зараз бачите, поруч з іншими вона зростає багаторічниками. Як вона виглядала до війни, ви можете побачити в огляді. Я вам лишу посилання на відео, коли я була відсутня під час окупації, що тут робилося. Ну, а також давайте поговоримо все ж таки про вірус пістрявості. Дуже це такий притаманний вірус для хост. Я давненько не купувала їх після того, як він в мене з'явився. Звісно, не на цій ділянці, на іншій. Але пройшло десять років, і я у минулому році вирішила потрошечку додавати хости. Не купую я взагалі з інших садочків і вам не раджу. Але, друзі, хочу вам сказати, що в мене є перевірені інтернет-магазини, де я купую свої рослинки, де немає ніяких хвороб. Це вже перевірено не один рік, а тим паче не один сезон. Тому, якщо вам буде це цікаво, обов'язково не забувайте підписатися на мій канал у розділ спонсорства, і я обов'язково з часом поділюся з вами саме такими магазинами, які я буду рекомендувати. Ну, а зараз ми з вами продовжимо ще розглядати ось таку неймовірно крутезну хосту. Вона є новиночкою у світі цієї квітки. Дуже мені сподобався на світлині її цікавий, на мій погляд, листочок ось такий з трохи, а може й не трохи, такий, ну, хвилястим, мабуть, краєчком. І, звісно ж, відтінок також цікавий, бо вона є така салатнєва, і краєчок в неї блакитного кольору. Я коли побачила, просто закохалася і вирішила, що вона в мене повинна обов'язково бути. Я не пожалкувала у своєму дійстві в її придбанні, бо вона просто неперевершено виглядає. Бачите, моя вже примулка, саме ранній мій сорт відквітував, а з тюльпанами махровими е, з яким цей сорт хости сусідствують, вони просто виглядають, на мій погляд, бомбічні. От така вона гарнюнічка, дуже молодесенька. Цього року я її не буду трогати, бо я просто не встигаю її розсадити, але я хочу, щоб вона в мене зростала також такою невеличкою галявинкою, і буду на наступний рік намагатися все ж таки її розсадити, для того, щоб потім вона наростала та я милувалася ось такими її кольорами. Я намагаюся вам просто її ближче показати. Звісно, рекомендую до ваших садочків ось цю гарнюнічку, бо вона того варта. Друзі, на таких хвилинках я буду з вами прощатися, казати вам до побачення, до нових зустрічей. Ви мені подаруєте вподобаєчку, якщо вам це відео сподобалось. Почуємось та побачимось у наступних відео та нашими з вами зустрічами. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.